Кремль вбиває мирних людей і тисне на переговорах. Забаганки росіян постійно такі самі. Здавайте територію, яку ми ніяк не в змозі захопити. В Абу-Дабі переговори ведуться, але жодної конкретики не побачили ані не почули. Як Києву продовжувати переговори, коли Росія доводить до тотального колапсу критичної інфраструктури? Про це будемо говорити з нашим гостем, головою Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександром Мережком. Пане Олександре, добрий день.
Вітаємо вас.
Добрий день, дякую за запрошення.
Енергетичне перемир'я. На практиці Росія змінила характер ударів. Замість електростанцій б'є по цивільній інфраструктурі. Ми бачили удар по пологовому будинку у Запоріжжі, удар по автобусу з шахтарями, де загинуло дванадцять людей. Але чому немає якоїсь гострої реакції Заходу на ці удари? На вашу думку, вже всі звикли?
Ну, це дійсно питання не тільки політичне, але також моральне питання, тому що з одного боку відбуваються нібито перемовини, а з іншого боку Росія використовує сам процес перемовин для того, щоб продовжувати знищувати Україну, для того, щоб продовжувати наносити удари по мирному цивільному населенню. І а, це говорить про те, що перемовини в таких умовах просто не мають сенсу. Тобто Росія використовує це як прикриття. І питання в тому, а яка реакція, наприклад, президента Трампа? Чому він мовчить і не робить заяви, а навпаки його представник Віткофф, коли його питають про те, що Путін, Росія намагається заморозити е, Київ, інші міста, що Росія продовжує нищити мирне цивільне населення, він замість того, щоб чітко сказати, хто є жертвою, а хто є злочинцем, він починає говорити про те, що ну ось бачите, це ж війна, вони стріляють один в одного. Я вважаю, що з моральної точки зору це абсолютно неприпустима позиція. І хотілося б почути е, достатньо принципову, е, рішучу реакцію насамперед з боку президента Трампа. Чому цього не сталося, я не знаю. Єдина заява, яку він зробив, це було про те, що я звернувся до Путіна, щоб протягом тижня не було атак. Але насправді ми бачимо, що е, це продовжилося. І знову ж таки президент Трамп не відреагував належним чином на це, на ці порушення.
Ну, але фактично тижня і не було. Я бачила цими вихідними, як політологи дискутують на тему, від якого дня почався цей тиждень, бо фактично оголосили на два дні до першого лютого.
Ну, фактично, безумовно, не було, тому що ми це вже бачили і раніше, коли Росія оголошувала про одностороннє перемир'я. До, до речі, перемир'я не могло бути хоча б тому, що для перемир'я потрібна відповідна угода між обома сторонами. І цього не було. Зазвичай Росія використовує ці паузи з єдиною, і паузи, до речі, як такої не було. Але Росія використовує це, наприклад, коли вона вичерпує свої запаси балістичних ракет, дронів, і потрібно, знаєте, знову накопичити ці запаси, щоб знову нанести черговий удар. І це Росія намагає, намагається видати, як вони, у них є такий термін, е, жест доброї волі. Тобто, коли вони програють або є якась е, воєнна необхідність, вони використовують це поняття, і це дуже цинічно, тому що вони намагаються видати е, військові, е, військову мету за якісь там гуманітарні речі. І це, це ну, частина їхньої цинічної геноцидної політики.
Пане Олександре, перший раз в історії України, незалежної України, перестало їздити київське метро. Там були через цей блекаут евакуація людей. Розкажіть, будь ласка, на якому етапі сьогодні українська електросистема і чи у зв'язку з тим Україна не мала би теж поставити ультиматум в перемовинах, бо далі так бути не може. Це ми на межі гуманітарної катастрофи.
Безумовно, я повністю погоджуюсь, що буквально декілька днів тому, коли е, ми прокинулися і побачили, що не працює метро, що в оселях холодно, що немає опалення, немає світла, немає води. І це е, в такі морози поставило Київ і інші міста України е, на межу гуманітарної катастрофи. І, власне, тому ми говоримо про геноцид, геноцидну війну, е, яку веде Росія. Тому що одна з ознак геноциду, згідно з Конвенцією сорок восьмого року про попередження злочину геноциду, це якраз коли е, держава, яка скоює злочин геноциду, намагається створити для якоїсь певної етнічної групи умови, які просто ну, неможливі для життя. Власне, тому і це є геноцидна війна. І хочу додати, як юрист-міжнародник, що згідно з цією конвенцією, статтею першою, це обов'язок кожної держави робити все, щоб попередити геноцид. Це юридичний обов'язок кожної країни, в тому числі Сполучених Штатів, до речі. І а, так, наша система, вона, енергетична система знаходиться у важкому стані. Росія продовжує свідомо, цілеспрямовано її знищити, щоб викликати гуманітарну катастрофу, використовує складні е, умови, пов'язані з тим, що е, низька температура і так далі. Тобто це дуже цинічно, це ну, порушує всі уявлення про якісь мінімальні стандарти людяності. Але питання знову ж таки в тому, як можна вести перемовини в таких умовах, коли тебе знищують. Для, Для того, щоб взагалі мати більш-менш нормальні умови для будь-яких перемовин, треба, щоб тебе не знищувало, а було якесь припинення вогню. І, до речі, це була первинна ідея президента Трампа, але чомусь він потім повернувся до ідеї Путіна про е, спочатку укласти так звану мирну угоду, а потім вже е, буде припинення вогню. Це абсолютно неприйнятно. Ми бачимо наслідки, що це допомагає Путіну знищувати е, Україну. Тому я вважаю, що президент Трамп має все-таки звернути на це увагу і повернутися до своєї первинної ідеї.
Але давайте поговоримо про хід переговорів. Власне, знаємо, що на перше лютого були заплановані перемовини. Вони не відбулися, їх перенесли на середину тижня без пояснень щодо формату і місця. При цьому знаємо, що цими вихідними зустрічалися представники США та Кремля і, окрім війни в Україні, обговорювали економічну співпрацю між Росією і Сполученими Штатами. На вашу думку, чому відклали переговори з Україною? З Україною? Це технічна якась затримка чи все ж таки свідоме затягування часу?
Ну, насамперед, треба виходити з того факту, що Росія використовує ці перемовини як знаряддя війни. Тобто Росія зацікавлена в цих перемовинах лише для того, щоб уникнути санкцій, для того, щоб просувати провокаційні тези, які, на думку Путіна, можуть дестабілізувати українське суспільство всередині, і для того, щоб намагатись дискредитувати Україну в очах президента Трампа. Тобто в даному випадку, скоріше за все, йдеться про те, про намагання затягнути будь-який спосіб ці перемовини, ці переговори. Я не виключаю того, що може бути якась суто технічна причина, або, можливо, це пов'язано з тим, що зараз президент Трамп трошки переключається на такі питання, як Іран, можливо, навіть питання Куби і так далі. Це відволікає, звісно, увагу від е, питання російської агресії проти України. Але е, справа в тому, що Росія намагається використати будь-яку можливість е, на свою користь, як е, елемент, як знаряддя війни. І в тому числі Путін зацікавлений в тому, щоб е, використовувати будь-що, щоб затягнути перемовини. І тому е, ця фігура е, е, Дмитрієва, який, ну, не має впливу, але вона використовується з цією метою не для того, щоб досягти якогось конкретного результату у веденні перемовин, а для того, щоб затягнути перемовини і уникнути санкцій.
Один із пунктів мирного плану, який обговорюється, це вступ України до Європейського Союзу. Називається дата двадцять сьомий рік. На вашу думку, наскільки ця дата реальна? Бо думки європейських політиків розділилися. Німецький канцлер, наприклад, вважає цю дату нереалістичною, а тим часом єврокомісарка Марта Кос вважає, що дата реальна. І при цьому міністр ем зе ес Італії також на цю тему говорить, що першими мають все-таки приєднатися Балкани, а вже потім Україна.
Якщо підходити до цього питання суто формальної точки зору, то дійсно є певні процедури, і вони можуть тривати доволі, ну, довгий час. Тобто ми це розуміємо. Треба виконати певні вимоги, певні умови для вступу України в НАТО. Це займає певний час. Тобто, наскільки це реально зробити в наступному році, важко сказати. Зі свого боку, Україна і український парламент, Верховна Рада, зокрема, ми робимо все можливе для того, щоб виконати всі ці вимоги. Але рішення приймається в рамках Євросоюзу, коли, ну, по суті, всі країни Євросоюзу мають погодитися на це. І це доволі складно досягти такого консенсусу. Але тут ключове в іншому. Справа в тому, що все залежить від політичної волі. Якщо є сильна політична воля, то немає нічого неможливого. Тобто, можливо це зробити навіть і в наступному році. Але для цього треба мати досить потужну політичну волю, ну, може навіть не з боку всіх країн, тому що ми знаємо, є країни, як Угорщина, які можуть намагатися блокувати процес вступу України, але є країни, які є лідерами Європейського Союзу. Насамперед це Німеччина, Франція, це також країни Скандинавії, це наші союзники, країни Балтії. Тобто, якщо є переважна більшість, то навіть такі країни, як Угорщина, не можуть піти проти волі більшості з політичної точки зору. Тобто, якщо є така політична воля, то це можна зробити. Я вважаю, ми постійно про це говоримо в рамках парламентської дипломатії, бо для нас це питання не тільки питання безпеки, це питання виживання нашої країни.
Дякуємо, пане Олександре, за розмову.
Дякуємо.
Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був гостем «Українського фокусу».